Відчуття втрачених можливостей. Що це та як з цим справлятись? В цьому відео розберемо на прикладі конкретно, як справитись з цим за вечір, розкажу свій досвід та свої практики. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я маркетолог та коуч з науковим підходом, поєднюю науку про мозок та маркетинг та розказую на цьому каналі, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. Я зараз знаходжусь в Лондоні, і моєю ціллю є тут працювати та відвідувати якомога більше івентів. І інколи оце відвідувати якомога більше івентів викликає в мене відчуття того, що я багато чого впускаю, бо тут реально кожного дня є події. Зараз в Лондоні проходить London Tech Week, де дуже багато бізнесів, дуже багато цікавих людей. І я собі вчора запланувала поїхати на вечірку ввечері після роботи. Що ви думаєте, я закінчую роботу в 17:30, дивлюсь на годинник, а оця подія, вона починається в 6:30 і в 7:00. Мені їхати туди 2 години, назад 2 години, за вікном дощ. І я розумію, що я витрачу на дорогу 3 години, а там побуду всього годину. І я така дуже втомлена вже. Коротше, я вже не хочу йти, і в мене починається сильна фомо, сильна такий страх, що я впускаю можливість, я себе дуже дезмотивую, і я ловлю себе на цьому стані. Що я дуже люблю в коучингу, бо я зараз якби займаюся коучингом, теж навчаюсь, що я можу відслідковувати оці стани. Я відслідкувала, тобто я ловлю себе на думці, що я зараз щось не так стається, щось йде не так. І що я роблю? Я зупиняюсь і беру на 10 хвилин перерву. В той момент було би класно також вийти на вулицю, бо якщо дуже багато думок одночасно в голові, дуже класно виходити на вулицю, і ти якби більше з'єднуєшся з природою, більше бачиш навколо і не замикаєшся в цьому от маленькому просторі в своїй кімнаті. Але я не вийшла, тому що був дощ, зараз теж дощ. <laughs> І я не вийшла, але я відкрила вікно, пустила собі свіже повітря і взяла щоденник, щоб написати, що я буду робити в цей... Так, це мій. Що я буду робити в цей вечір, для того, щоб своєму мозку зрозуміти, що все в порядку. Тобто його заземлити. Так, я зараз буду сідати на автобус.
І так, чому у нас формується ФОМО? Воно формується на основі суспільства, на основі всяких правил і також соцмереж. Ми бачимо, як багато людей встигає робити різні активності, і думаємо, що ми так само повинні робити всі ті активності, і ще краще всі ті активності разом зі всіх людей. Ну і також зараз дуже багато і в медіа, і в соціальних мережах пропагується того, що тобі потрібно бути активним, тобі потрібно постійно багато нетворкінгів та бути успішним для того, щоб тебе нормально якось сприймали в суспільстві. Тобто, важливо бути успішним. Хоч ми кажемо, що цей успішний успіх вже й пройшов, але насправді ні, і насправді дуже багато людей пропагують успішний успіх, і це також викликає ФОМО. І ми думаємо, що це норма. Ми приймаємо це як за установку, і коли стається якась ситуація, ця установка з нами грає таку роль, де вона стає частиною, яка каже нам: ти не робиш все, що можливо і в твоїх силах для того, щоб стати успішним, для того, щоб сприйматися суспільством, а значить що? Значить, ти невдаха. І всі там слова, які можуть бути. І виникає тривожність на цьому фоні. Вам, звісно, мені, наприклад, вчора було дуже тривожно, дуже неприємне відчуття таке, і виникає дезмотивація. Бо ми ніби отаким, це відчуття виникає для того, щоб нас змусити щось зробити, піти, та, якась негативна мотивація, насправді вона не працює, і насправді ми просто лежимо там чи сидимо в тривозі і не знаємо, що далі робити. Чи заставляємо себе туди йти, і та мотивація в нас від негативу, вона ненадовго. Вона потім може перерости і в вигорання, тому що якщо ми будемо дуже багато себе заставляти, це призводить до вигорання, чи призведе до того, що ми втратимо інтерес до тої сфери, в якій ми розвиваємось. Ну і як же позбутися ФОМО? Що робила я? Вчора я, от, як кажу, зупинилась на 10 хвилин і продумала собі план. Перше, я забезпечила собі підтримку. Я домовилась з сестрою, з родиною, що вони мені допоможуть, що вони зі мною поговорять ввечері для того, щоб мене заспокоїти. Бо іноді хочеться почути, що хтось тебе розуміє, і важливо забезпечити собі оцю підтримку. Друге, що я зробила, я взяла блокнот і почала виписувати всі ці думки і підкреслювати в них факти, що фактично стається, що фактично є в житті. Ну так, от я зробила ось цю роботу і на один івентик в день не пішла. А в мене це вже викликало катастрофізацію, що все пропало, я вже все невдаха, і далі пішов цей накрут. Та я його цією вправою зупинила.
Varsinkin hän
І друге, я собі запланувала знову нагадати собі свої цілі, знову нагадати, виписати, куди я йду.
hän mutta أسف. الباقي كله
Бо саме ФОМО, воно впливає на наші цілі, на наші орієнтири.
الباقي كله على أرواح الباقي أرواح ما لها رومانسية.
Ми починаємо гнатися за якимись речами, які є в інших, і не бачимо, що є в нас, і не бачимо, куди насправді йдемо ми. Тому я, наприклад, дуже часто просто виписую це знову і знову для того, щоб нагадати собі, показати на папері, куди йду я. І, можливо, мені часто мені вдається переконати оцю частину в те, що насправді це трошечки надумано, може, ти трошечки перегнула, і вдається з нею договоритись. Ще дуже важливо зрозуміти, що ми не зможемо позбутися повністю ФОМО і от взагалі не реагувати, бо ми живемо в суспільстві, ми живемо в час новин, живемо в час соціальних медіа, завжди будуть якісь речі, які будуть нас викликати, що ми можемо зробити щось ще.
سؤالين يعني هو interview،
Але що дуже важливо робити і вміти робити, це відслідковувати цей момент, коли щось стається, планувати собі, як ви будете з нього виходити, і поступово виходити.
واعي واعي
Бо в мене все це вийшло зараз, я дуже пишаюсь, зробити за один вечір. І ось сьогодні я вже їду на цей івент, ну та, можливо, там один день пропустила, але сьогодні я їду на івент, у мене є енергія, в мене є сили для того, щоб бути там активною, продуктивною, і плюс я ще й попрацювала.
أنا وقف هذا وما أنسى كبير
Тобто в мене та ситуація не вивела, що все погано, я взагалі нікуди не піду.
انت vielä
Що ж стосується мене, вчора я 10 хвилин трошечки перепочила, зробила свій план, потім подзвонила рідним і по плану зробила ще дві такі невеличкі справи з коучингу і з роботи.
І запланувала, що сьогодні я точно їду на цю подію, все буде добре. І ще в кінці дня я виписала, що я зробила за цей день. Так я заспокоювала свого цього критика, йому фактами показувала, що все нормально. Сьогодні зранку прокинулась, в мене була і енергія, і мотивація щось робити. Я і відео це захотіла записати, і поїхала от зараз на подію. Дуже раджу всім залишитися після субтитрів, бо я буду показувати, трошки покажу цього івенту. Це London Tech Week. Дуже така велика подія для бізнесу і для інновацій. От, і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто ви відчуваєте оце відчуття FOMO, відчуття втрачених можливостей, як з ним справляєтесь. І побачимось в наступному відео!
Community. So I just want to pick up on a word you just said, which is community.